Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка Oleo Mac G S H сорок. Приїхала з проблемою, що, е, скоріш за все, потрібно підкоректувати сам карбюратор. Карбюратор я розібрав, почистив, помив, е, все в принципі ідеально, праймер прокачує, е, справно, без ніяких нюансів. Е, Ріже, в принципі, спочатку нормально, але через там хвилинки дві-три е, в неї оберти плавають, тобто холостий хід завищений. Оберти плавають, і при натисканні на газульку на максимум вона себе вже веде некоректно, потім, якщо її заглушити, то вже потім не запустити. По двигуну все в нормі. Там жодних нарікань немає, патрубок цілий, підтягування повітря немає. Карбюратор візуально живий, але це єдина проблема, в якій може бути оця от, як то кажуть, закопана проблема. Знайшов я отакий от, ну, лише такий. Іншого я й не шукав, та й інших, в принципі, не було. Е, цінник його, це, ну, не, не, ну, в общем, тех, техніка просто на ремонті. Цінник його триста, та чи двадцять п'ять, чи сорок п'ять, чи шістдесят п'ять гривень. Там мене хтось запитував про Віндзор, там щось там написано, щось не написано, оригінал, підробки, чесно не знаю. Є оригінал, є підробки, можливо, скоріш за все, є. Але е, я працюю з прямими постачальниками. Можете, в принципі, загуглити, подивитися, скільки, скільки коштує отакий от карбюратор. Я гадаю, ви, ви його за там, триста сорок п'ять гривень хрін знайдете, як то кажуть. От що пише він. Тобто Анаба, тут немає нічого про Віндзор. Ну, в принципі, до одного місця є там щось, нема щось. Сказали, що він іде з просерії і е, повинен стати на неї, тому що ці моделі, е, як сказав постачальник, ці модельки новенькі. Мабуть, не знаю. Новенькі, не, не новенькі. Коротше, е, візуально карбюратор такий самий, без ніяких нюансів. Е, При розборі двигуна я знайшов двадцять п'ять е, стандартних рішень. Перше от рішення — це е, повітряний фільтр, грубо кажучи, з звичайнісінького кітпрома. Ну, форма, форма, я, я не кажу там якість. Тут, в принципі, е, мілка сітка, яка не дає е, протягувати, грубо говоря, е, частки поляки безпосередньо в сам двигун. Форма патрубка також схожа на кітпромівський, і кріплення таке ж саме, і закрутка така ж сама, але це не кітпром. Потім е- щеплення. Е- щеплення візуально схоже на тридцять восьмий гудлак. Візуально. Е- тобто візуально воно ніхрена не схоже. Е- візуально воно отаке, із сорок п'ятки п'ятдесят другого, але хрестовина із тридцять восьмої, тобто там е, вісімка ліва. Тут десятка ліва, тут вісімка ліва. Так що якось так. Е, зірочка. Зірочка, ну, в принципі, можна сказати, стандартна, і також вона підходить з тридцять восьмого гудлака. Так що, якщо у вас от така от техніка, тут вона стоїть не на стопорі зірочка, а так як на кітпромі щеплення закручується по різьбульки. Все-все-все, як то кажуть, підходить. Тобто, то якщо у вас на такому Леомакі нахитнулася зірочка ведуча, можна встановити розбірну, <clears throat> придбати, і вам її вистачить на довше, чим, як то кажуть, цілісної, або придбати оригінальну цілісну. Але то ви вже дивіться, вирішуйте, хтось там скаже, що там якість не та, або ще щось, то вже дивіться по своїм, як то кажуть, фінансам. І не думайте, не гадайте, що там, якщо е, встановлювати дешевшу, то по типу, типа, е, що вона менше прослужить. Якщо ви встановите розбірну зірочку, то чашка у вас лишиться вічна, ви будете міняти лише саму кільцеву оцю от зірочку і все. А кільцева зірочка йде стандартна три восьмих на сім. І підходить вона із звичайнісінького кітпрома. І не потрібно нікуди бігати і, і не замовляти, як то кажуть, оригінальну за двісті гривень. Можливо, вона, та ваша оригінальна, прослужить там е, пару років, її там не роз'їсть, а не оригінальну е, ви заміните через там півтора року. Але оригінальна буде коштувати двісті або двісті з чимось, маю на увазі саму кільцеву зірочку, а не оригінальна буде коштувати там в районі там, від двадцяти п'яти гривень в інтернеті пишуть, до там, хай там п'ятдесяти-шістдесяти гривень, якось так. Щоб долізти до карбюратора. В принципі, все зроблено добре, чудово, гарно, але оці от гвинтики, вони мене бісять, то тому що <clears throat> їх не дуже зручно звідси виколупувати. Заважає ручка. Але все воно витягується. Так, це в сторінку. Це в сторінку. Щоб долізти до карбюратора, е, потрібно, е, тобто, щоб зняти, потрібно зняти зворотню, потрібно виколупати сам праймер, щоб він трішечки вийшов. Потім пі аш два зашилюємо сюди в духовку і викручуємо одного гвинтика. Гвинтик викрутили. Не бійтеся розкручувати, головне, щоб стіл був великий. Якщо стіл великий, нічого ніде не згубиться. Кидаєте туди, потім все інше, як то кажуть, розберетесь дещо. Витягуєте <clears throat> тягу саму із курка, потім пі аш два знову викручується ще одна тут штука-дрюка. Потім тут е, дві гаєчки на, на вісім. Викрутили і викрутили. Ну, а тут уже трішечки прийдеться помучитися. Спочатку е, познімати клемники, де, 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 де. <coughs> Викруточка. Один клемник ми тянемо вгору, знімаємо, а другий там видно, а другий ми отут випихуємо його, щоб він виліз. О. Ну і тут трішечки воно не скільки, та я декілька разів знімав, то от всі декілька разів я трішечки мучився, тому що я оцієї системи, от щоб встановити назад, воно так раз-два, так легенько і все, і залізло. А витягти на воно якось тяжко вилазить. І мішає оця от тяжка. Я не пам'ятаю, як я знімав. Чи я відгинав та знімав. В общем, це, це було дня три-чотири назад, я його розбирав.
Та йо-моє. О. Не все так легко, як то кажуть, але воно все знімається. Потім, щоб пальне не побігло так швидко. А тут трішки, трішки нам шлангу прийдеться міняти, скоріш за все, бо не вистачить. Ну, не вистачить, та й не вистачить. Знімаємо карбюратор. Просто тянемо на себе і все. Клац, клац. Є. Патрубочки трішечки встановлені по-іншому. Так що, як будете встановлювати, дивіться уважно. І е, дивіться, в яку дюрку тут воно було зашилено. Тут воно було в другу, не в першу, а в другу зашилено. І точно так же і встановлюйте, але встановлюйте вже зразу заодно все. Тому що потім буде не дуже зручно його вшилювати. Ну, не то, те, те, що не дуже зручно, а ви майже, ну, якщо ви олеомаки кожного дня ремонтуєте, то в принципі для вас це не буде, як то кажуть, проблемою. Так, ця хрінь є. А, пінцетику, де ти мій? Пінцетик є. Якщо вистачить. Ну, в принципі, вистачає. Але я б не сказав би, що так дуже вистачає. Трішечки воно перегнуто. То я гадаю, краще її замінити зразу на трішки довшу. Трішки довшу. Раз. Ну, десь так.
О, ну, так же ж значно краще. Так от виглядатиме, правильно? Так, встановлюємо все докупи і е, потрібно буде і протестувати. Якщо за п'ять хвилин вона не заглохне і буде далі працювати, а потім на холодну вона запуститься, то я гадаю, буде і далі працювати. Е, лишилось протестувати на бревні. <clears throat> Запускається. Так, звісно, запускається. Вона і на тому запускалася, і на цьому запускалася. Але вона не працювала. Під цей карбюратор о, така от іде викрутка для регулювання. От вона. По-іншому ви його <clears throat> не відрегулюєте. А тут уже йдуть під пласку викрутку. Тобто це, ну, мож, можливо, там хтось подумає, там, що не, не зміг там відрегулювати або ще щось, або не, немає такої викрутки. Викрутка є, але він ні хрена не піддається регулюванню. Ашка майже закручена.
А він все рівно, як то кажуть, працює. І е, кожну хвилину там потрібно трішечки коректувати, і інакше, інакше також ніхрена не виходить. <clears throat> Пішов я тестувати на бревні.
Протестували, працює. Вона вичахне і хвилин через десять я її дьорну. Якщо все добре, значить все добре. На цьому карбюраторі вона вела себе зовсім по-іншому. Тут ашку я закрутив, я не знаю наскільки, можливо, десь на нуль сімдесят п'ять оберта. Чому так? Ну, блін, цей же ж карбюратор іде із джі сі тридцять п'ять. Можливо, воно там все одне і те ж саме, можливо, ні. Коротше, карбюратор пішов і шлангулька пішла. Е, якщо все-все-все добре, поїде вона далі до, як то кажуть, свого клієнта. Ну, в принципі, по цій техніці все. Все отак от воно.
І ще одну техніку притягли, це, грубо кажучи, бонусом уже піде вона, це долмар, старесенький долмар, хто бачив долмари, отак от вони виглядають. Їх зараз майже ніхто не ремонтує, і я їх не ремонтую, просто клієнт сказав, що вона працює, потрібно е, поміняти е, зчеплення. Зчеплення тут розбите, хто зустрічав їх. В общем, отак от воно виглядає. Оце все зчеплення. Отак от. Ну і мукердик. Якщо у вас отака от техніка, е, і е, у вас нахитнулося зчеплення, зчеплення підходить із тридцять восьмого гудлака. Оце ж чому тут оце все лежить? Тому що зчеплення підходить з тридцять восьмого гудлака, зірочка підходить з тридцять восьмого гудлака. Але е, щоб встановити оцю от зірочку, потрібно іще зняти, мабуть, ну отак от скільки болгарочкою відрізати, е, міліметра, мабуть, три. Зрізати, тому що е, воно тут іще шайба стоїть. Отака от, так от вона шайбочка стоїть. А потім, а потім, а потім отак от. Клац, клац. І якщо зажати зчеплення, тут же ще шайба стоїть, то воно буде обертатися разом із чашкою. Ну, ви ж в курсі, так? Тобто потрібно зняти е, по оцю от фаску, по оцю фаску, щоб зірочка сіла навіть трошки нижче. Тобто зняти нижче, отак от десь зняти. І все. І тоді вкинути шайбочку, і тоді зажати безпосередньо саме зчеплення. І все. Е, таку техніку я не ремонтую, це просто клієнт попросив знайти йому е, зчеплення. Зчеплення я йому знайшов, отаке от рішення. А зірочку я вже приговорив на магазині, тому що зірочка там вже майже роз'їдена. Якось так. Ну, тут просто ну, на, на все від, ну, на, там, на п'ять, на десять хвилин нема що розсусолювати із цим, як то кажуть, долмаром, який свій час вже віджив давним-давно. Я не розумію, нахрена люди чіпляються за оте старе лахміття. От нахрена, от скажіть мені, ну є тех, техніка, нахитнулася вона, нема на неї запчастин, викиньте її нахрен і все. Візьміть собі, блін, Або якусь другу, або, або якогось кітпрома. Тому що е, якщо щось знайдете на оцього дол, Долмара, то цінник буде там ну просто капець, ну просто, просто жорстко. І зірочка, клієнт сказав, що вони дивилися, там із Макіти підходить, але там цінник ого-го, кусається, там дуже-дуже дорого. Оце це от через це і звернулися до мене, щоб я щось придумав. А думати я багато не люблю, тому отак от, або підходить, або не підходить, або болгаркою різати, або не різати, і все. Так що так, от, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам!